Була я в дімсаді, я вам, напевно, показувала, да. Хочу посадити ось ці суниці. У мене є Регіна і Барон, забула, як називається, там така дивна назва. Вирішила ще взяти Барон Рюген, White Soul і суниця Рум... Руяна. Зараз я їх теж хочу посіяти. У мене Регіна вже потрошки почала сходити, Барон ще сидить, а оці вирішила посіяти, щоб теж були сунички. Ось такі. Так, як я буду сіяти свої сунички? Я набрала вже ґрунт. У мене звичайний універсальний поліський ґрунт. Набрала його у мисочку, поставила в мікрохвильову піч, прогріла його двадцять хвилин. Ось моя вже мікроволновка пікає. Зараз я розкладу ґрунт по лоточках і покажу, що я далі буду робити. Так, ось у мене вже прогрітий ґрунт. Бачите, такий аж парує. Зараз я його трошки остужу, щоб він не такий гарячий був. Розкладу, у мене такі лоточки, от два лоточка таких, що накриваються кришечкою, а один просто накрию пакетиком. Я накривала пакетиком і теж добре все зісходить. Отже, розкладаємо теплий ґрунт по лоточках. Все, я розклала теплий, теплий ґрунт по лоточках. Зараз гарненько ми його тако притовкнемо, щоб воно було рівнесеньке, щоб не було ніяких бугорочків. Ось так. Хтось суницю сіє на сніг, але у нас снігу немає, то де ж ми його візьмемо, правильно? Я сіяла суницю ось так, і в мене суниця дуже гарно зійшла. При тому, що я не чекала, що вона зійде мені місяць, вона зійшла буквально за декілька днів. Ось так. Гарненько ми його притовкуємо, щоб рівненько було, ніяких камінчиків не було. Ось так. Так само тут. І будемо висівати суницю по ґрунту, не заглиблювати в ґрунт. Ще я зараз пролью фітоспоріном, щоб мені не цвіло нічого. Ось так. Дуже сильно не прогрівайте землю. Я поставила на дві хвилинки, але це дуже забагато вже вийшло. Поставте на півтори. Я думаю, це буде достатньо півтори. Зараз пролию фітоспоріном.
Так, ось в мене в баночці розведений фітоспорін, я от грушею набирала і акуратненько пролила, щоб не заливати дуже водою. Отже, ми пролили гарнесенько і зараз будемо сіяти. Так, я вирішила переміститися в спальню на підлогу, тому що там дуже вже шумить моя пральна машинка, буде заважати у відео. Отже, ми нагріли ґрунт, втрамбували його, ну не сильно, так дуже сильно втрамбовуйте, але щоб рівненько було. Пролили фітоспоріном і зараз будемо висаджувати. Ем, у нашої сунички дуже дрібненьке насіння. І ми його будемо висівати методом просолення. Ну, типу як солите ви. Ось таке, дивіться. Це в нас барон Рюген. Наче солите. Я не думаю, що усе-усе зійде прям, але щось зійде, щось не зійде. Потім будемо розсаджувати. Ось так. Може, я і, звісно, дуже загущую його, подивлюся. Але Регіна, наприклад, я садила, яка посходила, то вона не густо мені зійшла. Ось так. І одразу я кріплю наклейку. У мене це малярний скотч і наклеєне на ньому. Ось так. Барон Рюген. Так роблю з усіма. До речі, в насінні Садиба Центр їх тут нуль цілих одна десята грам. І ви бачили, в принципі, доволі непогано. А тут скільки було, не знаю. Написано. Тут написано, а, нуль цілих два десятих грама було. Біленького нуль цілих одна десята. Так, ось таке насіння в біленької, White Soul. І ми ось так, як присолюємо. Ще поприлипало на руки, то я собі таку. І так само беру і позначаю. Бо я дуже люблю перепутати.
До речі, оце насіння беру вперше. Це просто було в садовому цьому центрі, то я його взяла. Чешське. Тут його теж нуль цілих одна десята грам. До речі, насіння оброблене. Зараз я вам покажу. Ось така руяна. Ну, фокусуйся. Так, і ось таке насіння, бачите, синього кольору, оброблене. Зараз будемо сіяти його. Цікаво, як воно мені зійде. Ось так. Зараз я візьму ще оприскувач, поприскаю і буду закривати і ставити на сонячне тепле місце. Так, ось так я беру його, оприскую. Легенько, не дуже, бо ми ж намочили. Просто, щоб це насіннячко трішки зволожити саме. В цих контейнерах у мене є кришечки. Ось так я їх накриваю. А ось цю поміщу. До речі, я не зробила там позначку. У пакетик. Якийсь малий пакет взяла, ледь запхала, потім поміняю, візьму. Так, отже, ось так ми саджаємо суничку. І зараз я її вставлю, ставлю в тепленьке, світле місце. На даний момент це в мене підвіконня. Не забуваємо час від часу провітрювати. Дякую за увагу. Хай росте!